Славік мені каже: "Нахуя ти цю штуку купив?" Каже: "Зараз твою відреставруємо". Тож та, що приїхала, бачите, на сонці, вона така вся покоцана, типа, а ця моя, та, що стояла, ну вона в гарному стані. І Славік просто шарить, як брати, да, одне кріплення зробити.
Одне кріплення треба зробити, і все.
І при тому, що ми, бачите, зняли, типу, отаку от штучечку. Зараз він отаким прибором, хто знає, що це таке, можете написати в коментарях обов'язково. Якимсь чином, Славік, як ти це зробиш?
Андрюх, так все ж просто, паяється кріплення, просто і все. Пластик це як і метал. При наявності навіть от елементарно от такого інструменту, бо є ще станція з прутками, але вона сюди не піде, тому що ми спалимо зовнішню частину.
Да.
Тут треба акуратно робити це все діло паяльничком. От, спаяємо. Головне, щоб були всі елементи.
І все, да?
Тоді можна зробити, бо твоя чого улетіла? Стояли не ті кліпси і було приклеєно стекольним клеєм на болото.
Ну ти сказав, що це не самий ще хуйовий клей, да?
Клей хороший, його на болото приклеїли.
<laughs> Понял. Короче, слідкуйте, скоро буде результат.